Втомилися від нескінчених походів до лікарів та аптек? Давайте звернемося до природи, щоб зміцнити здоров'я вашої дитини. Змалечку заохочуйте її ходити босоніж по землі. Це не тільки зміцнює імунітет, але й зближує з природою. Отримали сонячний опік? Вірите чи ні, але невелика кількість сонця може бути корисною. Головне – не перестаратися і бути обережними. Якщо вашу дитину вкусила бджола чи мураха, не панікуйте. Це може допомогти їй стати більш стійкою. Те саме стосується і кропиви, і подряпин від колючих кущів. Такі маленькі випробування роблять дітей сильнішими. Купання в прохолодній воді – чудовий спосіб загартувати організм. А якщо дитина з'їсть яблуко, що впало з дерева? Це все частина природного процесу зміцнення тіла і духу. Але пам'ятайте, завжди консультуйтеся з лікарем, перш ніж випробувати ці методи. Будьте ближче до природи і спостерігайте, як ваша дитина росте здоровою та сильною.